Це ще не кінець. Наслідки заколоту вагнерівців не є остаточними, кажуть аналітики з Інституту вивчення війни. Ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин, схоже, безперешкодно дістався Білорусі, а Володимир Путін присвятив спробі заколоту чергове звернення й нараду з силовиками. Що похід Пригожина на Москву означатиме для України і чи зможе повторитися в майбутньому?
Що зміниться на фронті в Україні?
Західні аналітики зазначають, що заколот колишнього кухаря Путіна не мав особливого впливу на бойові дії в Україні. Водночас Зе Ес У можуть скористатися падінням бойового духу російських військових і нестабільністю в Росії. Військовий експерт Олександр Мусієнко відзначає певні успіхи української армії за час, поки тривав заколот.
Україна цим скористалася, скористалася тим, що покращила положення на певних ділянках фронту і дійсно йшли в атаку. Є певні успіхи в районі Бахмуту на флангах, певне просування на півдні. Але, звичайно, якби е, ситуація розвивалася по гіршому сценарію в Росії, я не виключаю, що ми б це використали і за кілька днів були би в Мелітополі і навіть в Бердянську.
Деякі аналітики застерігають, що Путін може вдатися до ескалації бойових дій в Україні, аби зайвий раз продемонструвати силу.
In external affairs, especially in the war in Ukraine, he will do everything to put more pressure on the military forces to show and to demonstrate the world and the, the population, I'm still in place and we are stronger as we were before.
У зовнішніх справах, надто у війні в Україні, він робитиме все можливе, ще більше тиснутиме на армію, щоб продемонструвати світу і населенню Росії, що він такий же сильний лідер, яким був раніше.
Водночас німецький експерт Штефан Майстер вважає, що Путін зосередиться на внутрішніх справах, тому варто очікувати покарання для зрадника Пригожина й новий виток пропаганди всередині Росії.
People are less safe now, even more less <laughs> safe than, than before inside of Russia.
Люди у Росії перебувають ще у менш безпечній ситуації, ніж раніше.
That, that's maybe the case. Uh, so he, he, he might be even more paranoid also about coups.
Путін може ще більше піддаватися параної через можливі заколоти, а це означатиме суворіші репресії.
Um, yeah, and, and that means even more repressive. So I think it's more about domestic Russia uh, and, and, and safety in, of people in the system than about Ukraine or the West.
Це радше стосується внутрішніх справ і людей в Росії, аніж в Україні чи Заходу. Чи воюватимуть вагнерівці в Україні?
На початку червня найманці П В К «Вагнер» вийшли з Бахмута, який так і не змогли повністю захопити. Їх замінили регулярні війська Р Ф. Це означає, що в активних бойових діях останніми тижнями вагнерівці не брали участі.
Вагнерівці в переважній більшості перебували на окупованих територіях. З Бахмуту вони були відведені в два табори на окупованій частині Донеччини, один на Луганщині. І ще вони були ті, які воювали на Запорізькому напрямку, Вони перебували на півдні в районі Азовського узбережжя, там, де туристичні бази залишалися, от вони там розташовувалися.
Після невдалого заколоту майбутнє П В К «Вагнер» під питанням. Фахівці розглядають різні сценарії. Частина найманців укладуть контракти з Міноборони Р Ф, деякі можуть поїхати за Пригожиним в Білорусь, інші – на бойові задачі в Африку. Як варіант, Кремль може зберегти структуру П В К, але нав'язати їй нового лідера. Водночас, як стверджують аналітики, відсутність добре тренованих і озброєних вагнерівців на фронті – перевага для українських військових.
This group has been designed to solve specific battlefield tasks, such as we've seen in Bakhmut, capturing cities.
Ця група створювалася для специфічних бойових задач, таких як, наприклад, у Бахмуті – захоплення міст.
Right now, the Russians are more on the defensive.
Нині росіяни перебувають в обороні.
The Russians don't require that capability right now.
Російській армії зараз не потрібні такі можливості, які мав Вагнер.
So for now, we are all waiting to see the move by the Ukrainian forces while Russians are waiting for the counteroffensive or for this big fight.
Ми чекаємо на дії української армії, на контрнаступ, на великий бій. Не думаю, що в такий момент Росії бракуватиме П В К «Вагнер».
Therefore, I don't think that um, Russia will be lacking Wagner skills.
Що чекає на Путіна?
Західні аналітики певні, хоча заколот Пригожина не вдався, він показав слабкість Путіна. Вагнерівці майже без перешкод захоплювали великі міста й траси, не дійшли двісті кілометрів до Москви й відступили лише після втручання білоруського лідера.
It just proves that everybody who believes that Putin is a strategic mastermind seems to be wrong, because uh, letting criminals out of prison to be recruited by Wagner and now having them heavily armed in your own country, it's not the plan of a genius.
Це доводить, що всі, хто вважав Путіна генієм стратегії, помилялися. Випускати в'язнів на волю, віддавати їх Вагнеру, озброювати, а потім зіткнутися з ними у своїй же країні – це не геніальний план.
Putin really didn't realize uh, that he lost the control over Prigozhin.
Путін не усвідомлював, що він втратив контроль над Пригожиним.
Um, and again, I think that's for me a sign of uh, a personalized system which, which does not realize anymore what's going on and which has only limited information about the military offensive, about the, the war, and about what is going on with figures like, like Prigozhin.
Для мене це означає, що людина, на якій зав'язана вся система, більше не розуміє, що відбувається, і має обмежену інформацію про події на фронті, про війну і таких осіб, як Пригожин.
До того ж, ватажок П В К «Вагнер» уникнув покарання, принаймні поки що. Президент Росії пішов на угоду з тим, кого назвав зрадником.
The fact that Putin was unable to contain the power struggle that's been ongoing between Prigozhin um, and the regular Ministry of Defense and regular mil- military forces uh, shows that Putin's control of his own inner elites uh, has weakened uh, to the point that uh, one of them was able to execute such a brazen move such as this.
Той факт, що Путін не зміг приборкати суперечки між Пригожиним, Міністерством оборони і регулярною армією, показує, що контроль Путіна над його внутрішніми елітами ослаб настільки, що Пригожин зміг вчинити так нахабно. Те, що він уникнув покарання і принаймні поки що живий, демонструє надзвичайне ослаблення влади Путіна.
Um, and the fact that he seems to have le- at least been able to walk away, uh, at least with his life for now, again, I think shows um, an extraordinary weakening of, of Putin's grip.
Що буде далі?
Тоді як заколот Пригожина провалився, його наслідки відчуватимуться ще довго.
So I think
This is clearly, uh, we see cracks uh, emerging, where they go, if, if anywhere.
Очевидно, пішли тріщини. Як далеко вони зайдуть, якщо зайдуть, поки складно сказати.
Uh, wh- when they get there, very hard to say.
Я не хочу робити припущення, але, на мою думку, ми ще не бачили фінального акту.
I don't want to speculate on it, uh, but I don't think we've seen the final act.
Поки що Путін не пішов на вимоги Пригожина і не звільнив військове керівництво Росії, міністра оборони Шойгу і начальника Генштабу Герасимова. Та експерти не виключають, що перестановки й чистки все ж можливі. Хоча Кремль, імовірно, буде ще сильніше закручувати гайки всередині Росії, аналітики не виключають нових спроб похитнути владу в Р Ф.
So that might be a temptation for others uh, to go out to make demands, to make actions like this.
Для інших може бути спокусливим вчинити щось схоже, висувати вимоги.
Uh, and also, I mean, if somebody who is killing Russian soldiers in a, in a coup attempt, uh, then is just uh, set free and uh, can run away uh, with the protection of Putin, I think that is also a bad sign for many.
До того ж, коли людина, яка вбиває російських солдат під час спроби перевороту, потім іде на свободу з гарантіями безпеки від Путіна, це поганий знак. На мою думку, ситуація в Росії нині далека від ясності і стабільності.
So I think there is confusion, but also insecurity within Russia. And I think Russia is far away from stability at this point.
Танки на вулицях, повітряні тривоги, заміновані траси й авіація в небі. За менш ніж добу пригожинського заколоту ще більше росіян змогли відчути на собі розв'язану Кремлем війну. Зокрема, це жителі Ростова, який взяли під контроль вагнерівці.
В стране очень серьезные проблемы, и их нужно решать.
У країні дуже серйозні проблеми, і їх треба вирішувати.
И даже вот люди, которые уже не могут терпеть этого, они просто приходят к таким кардинальным методам, вот как Пригожин.
Люди, які більше цього не можуть терпіти, навіть вдаються до таких кардинальних дій, як Пригожин.
Страх, паніка, бо незрозуміло, що буде і чого очікувати.
Страх, э, паника, потому что как бы непонятно, что будет и что ожидать.
Ось і все.
Вот и все.
Водночас кількома днями раніше вагнерівців у Ростові проводжали як героїв. Хоча мотиви Пригожина й подальша доля Вагнера невідомі, експерти певні, люди, які радо вітають заколотників, це поганий знак для вдаваної стабільності в Росії.